На цьому, друзі, відео хочу вам розказати радісну новину. Так, що у нас в горах, в Карпатах, на Прикарпатті почався період цвітіння гогадзів, або, як кажуть, брусниця. Бачимо. Думаю, думаю, друзі, що в цьому році з чорницею будуть проблеми, бо коли, коли був період цвітіння, вони були приморозки, перемерзли, а от брусниця, думаю, в цьому році вродить дуже гарно. Бачимо, як вона виглядає. Суцвіття доволі такі гарні, багаті, гронами. Нагадую, друзі, це Прикарпаття, Івано-Франківщина, файне село курорт Татарів, друзі. Так що осінню приїжджайте до нас куштувати гогадзів. Слава Україні, друзі! На цьому, друзі, відео хочу вам розказати радісну новину. Так, що у нас в горах, в Карпатах, на Прикарпатті почався період цвітіння гогадзів, або, як кажуть, брусниця. Бачимо. Думаю, думаю, друзі, що в цьому році з чорницею будуть проблеми, бо коли, коли був період цвітіння, вони були приморозки, перемерзли, а от брусниця, думаю, в цьому році вродить дуже гарно. Бачимо, як вона виглядає. Суцвіття доволі такі гарні, багаті, гронами. Нагадую, друзі, це Прикарпаття, Івано-Франківщина, файне село курорт Татарів, друзі. Так що осінню приїжджайте до нас куштувати гогадзів. Слава Україні, друзі!